Всім привіт! Робимо відеогляд на стан мотоциклу B M W R тисяча двісті R. Зараз обійдемо загальним планом, а потім покажемо більш детально. Знімаємо на сонці в гарній якості. Робіть стоп-кадр, роздивляйтеся детально. Максимально плавно і максимально все хочемо показати, в якому стані мотоцикл. Розпочнемо з, зі скла. Скло має, ну, такі мікроподряпинки. Скоріше за все, коли мили, тряпали і терли. От. Якщо потрібно, можна буде відполірувати. Але воно в гарному стані. Гума передня має ось такий стан, також гарний стан гуми. Крило переднє. Зараз шукаємо з вами саме недоліки, які є по мотоциклу. Так, давайте по гальмівному диску. Знос, ну, він присутній, але зовсім не критичний. Абсолютно. Невеличкий знос є, але ну, зовсім невеличкий. Гальма Brembo вже серйозні. Тормоза робоча область, будь ласка. Пильовики з армуванням. Це перевага. Стан радіатору. Подивіться. Корозії, окислів. Камінець попав. Немає, все в гарному стані. Тут втулочка така якось. Я думав, що це ржавчина, це так, такий матеріал втулочки. Далі. Світло вже встановлено. <clears throat> Двигун. Знизу дивіться. Показую, бачите детально. Сподіваюсь, вам там все видно, бо мені не видно, я телефон просто підставив. Так. Тут вже такі на двигуні встановлені е, слайдери, щоб якщо двигун завалиться, мотоцикл, щоб не на кришку впав, а на ось ці захисні накладки. Вони, до речі, металеві. Далі поїхали. Ну, тут ніяких моментів на дзеркалі немає подряпин, тут немає подряпин, тут немає, все ціле. Кришки також цілі, будь ласка. Обмежувачі також все ціле. Рама, будь ласка. Тут подряпин немає ніяких на вихлопі також. Ну, мікроцарапини є від мийки, але таких якихось пошкоджень немає. Далі поїхали. Так, що вам там ще показати? Як бачите, мотоцикл на електронному е, Dynamic E S A, на електронних підвісках, що спереді, що ззаді. Диск в гарному стані, дещо в пилу, от, але без пошкоджень абсолютно.
Задня гума в такому стані. З цього боку також задній гальмівний диск е, в гарному стані. Є невеликий знос, але зовсім невеликий. Мотоцикл на кардані, Брембо також ззаді. Армовані шланги що спереді, що ззаду. О, так. Що вам тут ще показати? Ну, всі кліпси, все на місці. Все рідне, оригінальне. Центральна підніжка є на мотоциклі. З цього боку знизу покажу. Також кришка ціла, ніде нічого не пошкрябано, не подерто. Радіатор з цього боку. З цього боку він дещо брудніший, ніж з того. От, але також все рівне, немає ніяких пошкоджень. Далі. Світло. Це Хела, це дороге світло, до речі, класно світить. лед, звісно, лед лінзи. Ось, як я і казав, армовані шланги спереду, також Брембо гальма передні, це звісно. Робоча область. А Б С, реперний диск в ідеальному стані. Тут невеликий знос, як, як і вже казали. Демпфер встановлений, рульовий. Ну, дзеркало також без царапин. Тут подряпин немає і тут подряпин немає. Також, ну, мотоцикл, як бачите, взагалі без нюансів. Є якийсь е, один ключ на мотоциклі. Ось один. Якийсь естественний знос присутній, ну, як естественний, справа часу. Мікроцарапин двадцять одна тисяча дев'ятсот десять кілометрів. Запустимо. Режими їзди. Роад. Можна встановити динамік. Можна поставити під два шоломи собі. Так, у вас ще зараз ви на екранах бачите, що е, приборна панель миготить, тобто блимає. Насправді вона не блимає, просто частота кадрів миготіння е, людським оком не бачить цього миготіння, що бачить телефон, тому що частота кадрів на телефоні шістдесят, а мабуть, може і сто двадцять. Тому вам кажеться, що воно миготить. Насправді ніякого миготіння немає. Ну, я думаю, ви це розумієте. Дивіться, пульти в такому стані. Класний вихлоп. Отакий от мотоцикл в прекрасному стані. На кардані із електронними підвісками. Ось, до речі, світло як світить. Ну, зараз день, то зрозуміло, світить дуже класно.